Всім привіт на каналі dmilena_taro. Сьогодні продовжуємо дивитися міста. Захотілося мені міста подивитися, яка буде ситуація в місті Запоріжжя з 27 листопада по 4 грудня 2022 року. Запоріжжя. Запоріжжя конкретно показують руйнування і по тузу мечів. Будь ласка, не ігнорте сирени, тому що серйозні можуть бути наслідки. Тут конкретно іще й місяць, тобто вони якийсь план хитрий задумали, щось вони думають. Не здивуюся, якщо вночі це буде або під ранок саме, і тут показують руйнування. Так. Так, людям треба буде йти. Угу, так, і тут жезли, і тут люди потребують допомоги матеріальної, фінансової. Да? Це біженці, які йдуть, деякі дійсно будуть ховатися в своїх квартирах, не рухаючись, дійсно ховайтеся в укриття, тому що показують руйнування. Давайте глянемо, яка буде ситуація з опаленням, електроенергією і мобільним зв'язком. Яка буде ситуація в місті Кривий Ріг з 27 листопада по 4 грудня 2022 року з опаленням, електроенергією і мобільний зв'язок Кривий Ріг. Опалення взагалі деякі не бачать. Електроенергія йде уход, да, тобто десь забирається, десь і десь буде електроенергія, але в основному йде відтік електроенергії. І мобільний зв'язок взагалі в зависшому стані. Тут, бачите, як сковані обставинами зв'язані, тобто десь взагалі немає. І тут зависша ситуація, тобто зависша, коли цю проблему поки не можуть вирішити або гарно налагодити цей зв'язок. Тримайтеся, все буде Україна, українці сильні.